Так, друзі, ну що, приїхала і шестисотий, і семисотий кілограм парафіну для наших свічок. Будемо крутити, крутити, крутити до самої перемоги. Всім гарного дня, бережіть себе. Дякую, дякую всім небайдужим і хто приєднується до нашої спільної справи.
Та і воно неправильно. Тобто видніше було, щоб школа була або на простої десь, або з батареї вже чуть-чуть було б зараз. Десь. Це смішні і що дитину зараз забрали до класу, що не менше. Да, але справді зараз з класу, якщо не є класі, то це біля школи, чужої школи, і ще одну дитину зараз забрали до класу.
Так, друзі, ну що, чергова партія парафіна вже є в нашій школі. І ось хотів показати, такі свічечки крутять наші діти для наших земляків військових. Ось такі прям вже цілі партії у нас готові. Так виглядає сам парафін. І в таких чайниках, в таких умовах намагаємося крутити. Дуже, знаєте, класно, коли е, наші діти, наші школярі подають класний приклад і також нам допомагають цю перемогу зробити трошки ближче. Так що щиро всім дякую. Так, ну що, привезли чергову партію парафіну для наших школярів. Вони підтримують наших бійців З С У і крутять свічечки для наших захисників. Також хотів би показати, встановили таку класну дошку пам'яті нашому земляку Селапу Вадиму. Класний був чоловік. На жаль, війна забирає найкращих, а наше завдання зробити і допомогти, щоб наших земляків все більше і більше поверталося, тому що ми їх чекаємо вдома. Опа! Супер, погнали далі. Тетя Валя не стісняється, але я вам розкажу, наша тетя Валя вже встигла вкрутити дві тисячі сто свічок. Це ви самі, правильно? Ну, Настя допомагає вам.
Да, да, Настя ж трошки.
Машини просто.
Працюємо далі.
<laughs> Для перемоги.